Всім привіт! З вами я знову Кирило Орлов. І сьогодні я такий відеоподкаст розмовний хочу записати в дорогі, поки йду з магазину. Ну, чому я все ж таки вважаю, що е, російські комп'ютери, ну як російські, умовно, російські, а саме виробники комп'ютерів, як Infirit, Dex, ще якийсь. І взагалі, особливо там ноутбуки і так далі, тому подібне. Все ж таки, я вважаю їх трохи кращими за там Asus, всякі різні, там навіть Huawei, H P, Lenovo, Acer, тим паче Apple і так далі, тому подібне. Зараз. Та ну блін. Ну, давайте по-перше, що вони дозволяють систему апгрейдити. Розповім про свій міні-ПК, про своїх, ну, кажемо, два ПК. Один це Dex, повністю стаціонарка ПК в корпусі Mini Tower. Ну, такий досить нормальний корпус. По характеристикам Intel Core i п'ять десять чотириста, два і дев'ять мінімалка, Turbo Boost чотири і три. Оператива шістнадцять D D R чотири, S S D п'ятсот дванадцять M два і чотири SATA кабеля є. Також гігабітний Ethernet є. Також, е, що по міні-ПК, який я нещодавно купив за десять тисяч рублей. Це Infirit Micro, це дуже класний ПК. Я, кстати, хочу спробувати перейти на, як же вона називається зараз? Inf ARM O S, ARM Sphera, Linux, наш російський, все ж таки хочу спробувати. Бо, якщо чесно, Microsoft Windows, ну таке. Ось. І що там? Процесор, значить, це Celeronчик, вже слабкий, але, ну, в принципі, такі базові задачі, як офіс, браузинг, веб-серфінг, точніше, там ще якийсь, тягне, ну, в принципі, норм. Е, оператива вісім всього. Ну, апгрейд планую до шістнадцяти.
Що по пам'яті? М два двісті п'ятдесят шість. Також є SATA слот, SATA кабель і посадочне місце для жорсткого диска або S S D. Я вже встиг на цьому тижні і апгрейдити, значить, поставив накопичувач на два терабайта Western Digital. Ось, в принципі, норм теж. Вполне, тобто в мене тепер двісті п'ятдесят,
Лариса Владимир, Кирилл придешь отвяжите чипа. Сообщение. Лариса Владимир, Кирилл придешь отвяжите чипа. Панель уведомлений.
двісті п'ятдесят шість гігабайт на таку всю, на все таке. А в остальному на два терабайти це сховище, додаткове там файли, музика якась. Вполне норм. І типу, я вважаю, ну реально, апгрейд це прям класно. Asus це прям, ну, от такі бренди, які там за таку ціну тридцять п'ять-сорок тисяч рублей нічого особливого не предоставляють. Тобто вони як телефон. Ми вам дали, і ви користуєтеся, але телефон за десять-п'ятнадцять можна купити косарі. Або, блін, вибачте, телефон, там ноутбук купляєш за такі ж гроші там сорок тисяч. Вибачте, оперативна пам'ять вісім, запаяна, ну твою ж дивізію. У мене був ноут, і я потім від нього відмовився. Ну блін, ну нафіг. Краще в мене буде міні-ПК чи якесь рішення, але доступне для апгрейду. Ви мені можете задати питання, а що ти там не апгрейдиш, там якесь Asus, допустим, не купив. По-перше, дорожче за ціною. По-друге, все ж таки навіть міні-ПК, там NetTop, S F F, Small, щось то там, Factor. <clears throat> Дуже компактні корпуси. В принципі, там стоїть, як я розумію, ноутбучне залізо, але якщо чесно, блін, ну, ну так собі чесно, бо мені здається, що воно трохи не то. І там теж я бачу там гібрид. А нафіг мені потрібен гібрид? Ну, пропо-, ну, наприклад, оперативка. Один слот чіп там стоїть запаяний, як в ноутах тепер. Один слот розширяємий. А якщо я повністю хочу оперативку поміняти, наприклад, у мене стоїть в, в міні-ПК дві тисячі шістсот шістдесят шість, а я хочу нормально поставити три тисячі двісті. Ну, наприклад.
Ну, серйозно. А так там не можна. Там якщо стоїть, допустим, дві тисячі шістсот шістдесят шість. І все, я... Навіть якщо ти купляєш гібриді на три тисячі двісті, воно, типу, перемикається на дві тисячі шістсот шістдесят шість і все. І ви нічого не можете цим зробити. Тому, блін, російські компи це, ну, класно, тому що апгрейд, да, мабуть, вони там не сильні по характеристиках, і ще щось, і ще щось. Але в плані апгрейду ти купляєш П К за десять тисяч, наприклад. І, кстати, да, в мене материнка теж апгрейдиться, можна поставити на сокет L G A тисяча двісті, це Core п'ять, десяте одинадцяте покоління. Чи поставити, наприклад, як він, L G A тисяча сімсот, дванадцяте і тринадцяте покоління. Ну я не хочу. Бо Intel кожні два роки устаріває процесори. І це дуже фігова історія. Ну прям дуже. Так що, люди, я не знаю, чесно, мені це прям коріння не подобається. Ось ця фігня. По типу, що там ми щось там робимо. Не знаю, куди йде ця фігня. Але я б, якщо навіть в Україні знаходився би, я якось з Росії, наприклад, замовив м, російський П К. Кстати, і да, тут без політики. Ну, політика абсолютно не до чого. Просто в плані апгрейду, ну реально вигідне рішення. Тим паче, що, блін, апгрейд це класно. Я купляю П К за десять тисяч, міні-ПК. Апгрейд там, ну, п'ятнадцять, припустимо. двадцять п'ять тисяч в мене міні-ПК нормальний. Чим я буду купляти за п'ятдесят-шістдесят тисяч якийсь ноутбук, котрий в мене там, ну, п'ять годин пропрацює. На сніженої яр... яскравості, там іще щось, іще щось. З N V D A або з Джозом. Ну, я купляю міні-ПК, я його можу хоч в рюкзак скласти, хоч, не знаю, іще кудись. І вполне норм. Мені подобається ця історія. Я коли апгрейдив його, возив в Д Н С, я його поклав в рюкзак, відкрутив периферію і все, там хвилина. Там монітор від'єднати, там клаву, той же самий Ethernet, живлення, блок зовнішній. І нормально, кстати.
Мені прям реально ця історія подобається. А з приводу такого характеристик. Є якийсь ноутбук Infinite Mercury чи щось таке. Ну, він теж класний, апгрейдиться, все, я не знаю, скільки він коштує. Але, блін, мені здається, що не так дорого. В порівнянні з тими ж самими Asusами там і ще щось. І написано, що він підтримує U P D, тобто по Type-C зарядку. У нас від п'ятдесяти тисяч десь приблизно починаються такі ноутбуки. Всякі там Асуси, всяка там іще фігня, яка є, ну, представлена на ринку через паралельний імпорт. Або так, Huawei, там якісь китайські. Вони загалом живляться від пропери... про... коротше, своїх роз'ємів. Оцих круглих. Є якісь декспи, які живляться від е... Type-C, там за двадцять сім тисяч я дивився, але це такий слабкий ноут, ти що думаєш, нафіг треба. Типу, блін. Я краще куплю нормальний міні-ПК. Я на клас міні-ПК, неттопи, ес еф еф-ки я не звертав раніше уваги взагалі. Тому, ну щось, ну таке. А потім потихеньку-потихеньку, опа! І це реально класне рішення, це прям компактність ноуту. Ну ладно, фіг з ним, що я там не, не від батареї живляться, ну фіг з ним. Якщо мені треба десь працювати, я знайду розетку. Але і можливість апгрейду, то це сочетається компактність практично ноуту, яку завгодно периферію подключа... е, під'єднаєш, а також має апгрейд. Особливо, якщо такий бренд маловідомий, китайський чи російський. І типу, блін, я дивився там в Asus ті ж самі міні-ПК, в яка там пам'ять запаяна, думаю, ребята, ви що, це ж міні-ПК, нащо вам така компактність і взагалі інтеграція там. Я, якщо захочу, поставлю якийсь Wi-Fi модуль через пі сі ай Express, чи інтегрований Wi-Fi Bluetooth модуль, чи Wi-Fi модуль, а окремо Bluetooth модуль, чи якось так, і мені абсолютно буде пофіг, що там, я не знаю, там... Блін, якщо захочу, я дійсно це поставлю, мені буде пофіг там на всякі різні речі, які там в ноутбуках, типу, ось ми тобі дали таку конфігурацію. Ну, наприклад, чим це погано? Ви мені кажете, а, захочеш там ноутбук купити, ну шістнадцять там гігабайт, обираєш конфігурацію п'ятсот ес ес ді, п'ятсот дванадцять в середньому. Добре. А якщо я хочу не п'ятсот дванадцять, а два терабайта, три, чотири, десять.
І типу, і що? Як тут робити? Типу, в мене комп'ютер підтримує жорсткий диск до десяти терабайт. Або S S D SATA до восьми. І що? І вполне зашибись. Я поставив жорсткий диск на два терабайти. І вполне норм. Були б гроші, звісно, я б взяв більше. Але, ну, що є, то є. Вполне нормальний. Корпус, кстати, в мого міні-ПК зроблений з алюмінію. Дуже класне рішення. За десять тисяч рублей, практично за трохи більше ста доларів. Ну це прям кайф. Або ж які міні-ПК деякі пропонують, блін, пластикові корпуси. Ну таке. Я розумію, коли ноутбук зараз іде пластиковий, або... Ну блін, в мому, в моїй уяві ноутбук потрібен бути хоча б з езернетом, з таким всім этим. Я розумію, що є Wi-Fi, але а якщо я не хочу з принципу під'єднати Wi-Fi? Зараз всі бюджетні ноути там до сорока хоча б тисяч, вони, ну вибачте, Wi-Fi модуль не... В них є Wi-Fi модуль. Є навіть Bluetooth, є все, камера, але немає езернету. Це додаткові переходники, які знищують потужність. І, кстати, да, я забув казати, що іноді D N S, це вже наш російський ретейлер, він обманує, шахрайством займається. Тобто, я коли свій ноут Asus покупав за тридцять п'ять тисяч, я в нього спитаю у консультанта, типу, що там за S S D стоїть? Нормальний чи запаяний, як він, U F F чи U F C, як вона пам'ять телефонна, коротше. Він мені відповідає, да, да, S S D стоїть. А потім з'ясовується, що там не S S D. Там якась оця телефонна пам'ять. Тобто я, якщо я хочу збільшити там пам'ять внутрішню саме, ну нормально, що там п'ятсот дванадцять було, щоб не купляти зовнішнє все, цепляти, чіпляти.
Сообщение. Месседж двадцать восемь сообщений из два чатов. Панель уведомлений. Мои котятки, улыбающиеся.
Це все, ну,
Предпросмотр основной камеры. Остановить. Предпросмотр. Метка. четырнадцать пятнадцать. Метка.
ну таке, якщо чесно кажучи, щоб не чіпляти це все к сховищу, ну, к ноуту, і взагалі там зовнішні диски, оце всі, H D D або S S D, неважливо. Я хочу, щоб це було компактно, якщо я купляю ноутбук особливо. Я для того і ноутбук купляю, щоб не чіпляти все, як я не знаю що. Щоб воно було все всередині ноутбуку. А мене такі кажуть, а от вам двісті п'ятдесят шість гігабайт в базовій версії, а ось вам, наприклад, п'ятсот дванадцять максимально. І <clears throat> танцюй, як то кажуть, як хочеш. Ні, я таке не підтримую. З приводу російських О С, мені здається, що вони вільніше. Microsoft, ну це окрема тема.
Бо мені не подобається, що там системні вимоги Windows одинадцять. Або те, що вони кажуть з одного боку про екологію, а з іншого таки, а, старий ноутбук, так, все. Типа, переходьте на новий. Ну, це не то, якщо чесно. Або обов'язково встановіть обліковий запис Microsoft. Так, це можна обійти. Але деякі видання кажуть, що вже це не обійдеш практично в бета-зборках Windows одинадцять там якихось е, інсайдерів взагалі розповідають про це. Ну і нафіг мені таке треба. Якщо вони далі підуть, е, это я психану і краще перейду реально на Linux. Astra Linux, там, не знаю, Alt Linux, та ж сама сфера. Да хоч на Ubuntu, взагалі пофіг. Головне, що Linux. І хай він буде поганіше озвученим, хай менше завдань. Але для базового рівня піде. В принципі, мені не потрібна така прям продуктивність поки що, або ще щось. Я думаю, що я спокійно можу перейти на Linux. Бо Microsoft, ну це просто... Не знаю. Google те ж саме. Там верифікація розробників і всього такого. Ну блін. Ну куди ж ми катимося? Ну куди? Я цього, чесно кажучи, не розумію. Ну, блін. Неприємно це все. Фігово. Дуже фігово. Історія. Прям ну дуже. І якщо хоча б комп'ютер якось можна пояснити там компактністю, ще щось, і ще щось, то ці несвобода, я не знаю. Це прям... І, кстати, це гарно, що наші ноутбуки йдуть без О С. Захотів встановити десятку одразу. Захотів одинадцяту. Захотів взагалі сімерку, якщо дрова дозволяють. А, X, ну, X P ні, звісно, то X P від'єднано від інтернету. А ось сімерка вполне норм ще. Яндекс браузер підтримує. Так що ось такий, ось така моя думка з приводу залізу і всього такого. Ставте лайки, якщо вподобайки, якщо подобалось, пишіть коментарі. Загалом всього доброго, всього кращого, до побачення.
семнадцать. Сделать фото. семнадцать. Метка. Прекра- Остановить. Пауза. Кнопка. Остановить.